Кращий вогнеборець року та гордість міста 2015. Такі відзнаки отримав начальник караулу Державної пожежно-рятувальної частини Новоград-Волинського Віталій Повторейко. 23 листопада минулого року він разом з іншими пожежниками врятував трьох дітей із небезпеки. Малі опинилися в центрі пожежі у власній квартирі, мало не загинули від задухи та отруєння чадним газом. Коли півроку тому рятувальники їхали на виклик, їм повідомили, у квартирі може знаходитися дитина. Проте в перших двох кімнатах нікого знайти не вдалося. У цей же час до будинку приїхала бабуся. Жінка розказала, що в пастці лишилися троє малих.
Ми відкрили квартиру, третю кімнату. Там була досить велика щільність диму. Двоє пожежних побігли для рятування, для проведення розвідки одягати апарати на стиснутому повітрі. Я впав на землю, на підлогу і повз по підлозі, де я побачив на підлозі дитину без ознак життя. Я дитину взяв в руки і виповз з нею на вулицю.
Завдяки цьому врятувати вдалося трьох дітей – 6, 5 та 2 років. ДСНСники надали малюкам допомогу просто на вулиці ще до приїзду швидкої. Галина Михайлова, Тетяна Ткач, Вісті.